Чому голос кожного виборця важливий? Як працюють прямі вибори? А що, вони бувають непрямими? Так, бувають. Розповідаємо про все послідовно. Ще в часи первісного ладу народ обирав своїх вождів. Збиралися собі десь на майдані і голосували за наймудрішого, найсміливішого чи найхитрішого. Давні греки здіймали руки, щоби обрати військових чи фінансових керівників. Навіть слово для цього вигадали – хейротонія. А на теренах України, на вічах міст Київської Русі та радах Запорозької Січі голосно голосували, щоби підтримати свого кандидата. За кого гучніше, той і перемагав. Так, власне, слово «голосування» і набуло свого значення. Усі ці дійства сповідували головний принцип історично перших прямих виборів. Народ безпосередньо обирав своїх представників, не використовуючи жодні проміжні ланки. Саме через прямі вибори народний суверенітет проявляється найяскравіше. Голос кожного однаково важливий і може виявитися вирішальним у підсумку виборів. Ваш голос, голос вашого сусіда чи колеги разом із голосами інших українців, що проголосували, це сукупність усіх голосів виборців, а сукупність голосів виборців показує волю народу. Саме народ обирає, хто через представницькі органи буде здійснювати владу від його імені. Так нині наповнюються однопалатні парламенти і нижні палати двопалатних парламентів в абсолютній більшості країн. До того ж, безпосереднє волевиявлення визнає Венеційська комісія як частину європейського конституційного спадку. Вибори бувають і непрямими, коли виборці спочатку обирають когось, а цей хтось обирає депутатів чи президента. Такі випадки трапляються рідко і здебільшого пов'язані з унікальними рисами тієї або іншої країни. Залежно від того, хто саме буде особою, яка віддаватиме вирішальний голос, непрямі вибори поділяють на опосередковані. За такого голосування виборці спершу обирають спеціальних виборників, ступеневі. Виборці спершу обирають певний представницький орган влади, який бере участь в обранні органу влади іншого рівня, та кооптаційні – окрему частину представницького органу обирають самі члени цього органу. Опосередковані вибори, наприклад, застосовують у Сполучених Штатах. Коли американець ставить галочку в бюлетені, він не голосує прямо за кандидата, натомість він віддає свій голос за виборників, які пообіцяли проголосувати за певного кандидата. Кількість виборників у кожному штаті залежить від кількості його представників у Конгресі. Списки тих, хто віддаватиме остаточний голос, формують політичні партії. Саме за ці списки голосують американці. Обраним вважається той список виборників, який набере найбільше голосів громадян.
Виборники здебільшого голосують за кандидатів своєї партії. Обраним вважають того кандидата у президенти, хто отримав абсолютну більшість голосів виборників, тобто п'ятдесят відсотків та ще принаймні один голос. Ступеневі вибори застосовують у Китаї. Там за депутатів всекитайських зборів народних представників голосують збори народних представників провінцій, автономних районів, міст центрального підпорядкування і Народно-визвольна армія Китаю. Їх же обирають зборами представників нижчого рівня. А частину Сенату Бельгії обирають самі сенатори, які представляють основні національні групи. Отже, вибори бувають прямими і непрямими. Прямими називають ті вибори, де народ безпосередньо обирає своїх представників. Відповідно, якщо в процесі голосування з'являється проміжна ланка між народом та кандидатом, то такі вибори будуть непрямими. Прямі вибори є історично першими. Їх застосовували ще в часи первісного ладу, при обранні вождів, в античній демократії Давньої Греції, а згодом у деяких ранньофеодальних монархіях, наприклад, віча в князівствах Київської Русі. Нині прямі вибори використовують в абсолютній більшості країн для формування однопалатних парламентів і нижніх палат двопалатних парламентів. А ось непрямі вибори застосовують, зокрема, у Сполучених Штатах Америки, Китаї, Бельгії та Німеччині. Там виборці спочатку обирають когось, представника чи спеціальний орган, а ті вже обирають депутатів чи президента. Прямі вибори вважають демократичнішими, а ось непрямі існують здебільшого як данина історичним традиціям конкретної країни.